Соцмережі у допомогу пошуківцям. Українські правоохоронці та волонтери перейняли закордонний досвід та почали розшукувати зниклих дітей через інтернет. У міліції кажуть, у такий спосіб вдається знайти п'ятнадцять відсотків.
Остання його фотографія, яку фотографували в травні місяці в школі перед канікулами.
Це був звичайний день для сільської родини Кушніренків. Тато з мамою їхали з дому, тож відправляли дітей до бабусі, яка живе за кілька дворів. Молодша донька погодилася одразу, а десятирічний Тимофій обіцяв погратися з другом і підійти. Утім, хлопчик із товаришем зустрівся і зник. Тато з мамою це зрозуміли тільки на ранок, а доти думали, що син у бабусі.
Як вона подзвонила, тоді сказала, що він не ночував, його не було. Ми зразу пішли шукати до того друга, і там теж його не було, і друг теж не ночував вдома. Тоді вже викликали міліцію.
Хлопців немає вже близько двох місяців. Відтоді жодної звістки чи якоїсь інформації батьки не отримували. Але вони не втрачають надії, впевнені, Тимофій живий.
Цвіточок чи ігрушку якусь хотів зробити бабушці сюрприз. Так і не доробив, так все воно тут і лежить. Ждемо, що вернеться і доробить сюрприз. Бабушки чи кому він там хотів робити його.
Фотографії Тимофія і Юри розклеєні мало не по всій Україні. Зараз поширення інформації – найефективніший метод пошуку, кажуть волонтери. Світлини дітей і їхні дані розміщують в усіх популярних соцмережах та опитують знайомих і друзів хлопчиків. Бо саме в інтернеті підлітки відвертіші.
Люди бывает, что не хотят общаться с милицией, ну, по каким-то своим причинам. И им проще написать в соцсеть волонтерам, э, уже чтоб не явное общение, а через соцсеть они чувствуют себя э, довольно раскованно и поэтому рассказывают все, что хотят.
Правоохоронці задіяли соціальні мережі для пошуку рік тому, перейняли досвід закордонних колег. Тепер кожен співробітник-пошуковець зобов'язаний мати власну сторінку в найпопулярніших мережах. У міліції кажуть, часто в інтернеті діти пишуть те, чого не можуть або не хочуть сказати батькам. Наприклад, про свої плани чи нові знайомства. На сторінку зниклої дитини фахівці дивляться по-іншому. Якщо для користувачів це звичайне повідомлення, статуси і друзі, то для правоохоронців це мотив, свідки та передумови зникнення.
То якщо ми бачимо статус «как меня эти предки задрали, там, все, ухожу», то що, що може бути ще більш красномовним, що є проблема в домі, що дитина не стала жертвою злочину от зараз, в даний момент, вона пішла, і шукати її треба або у знайомих, або у друзів.
Правоохоронці переконують, інтернет справді ефективний інструмент для пошуку зниклих. Були випадки, коли міліціонер через соцмережі вмовив дитину повернутися додому. Так уже вдалося знайти п'ятнадцять відсотків підлітків. Тетяна Шумська, Алі Карімов, новини ю бі ар.